В Біблії Євреям 13:8 написано: Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Благодать – це милість Божа, яка дає здатність жити за Духом, щоб закон був виправданий у вашому житті. Але оскільки багато людей не живуть за Духом і за благодаттю, вони потрапляють під закон. І якщо в законі написано «не вбивай», то за благодаттю, хто гнівається, не любить ближнього, той уже вбивця і піде на суд. У законі написано «не чини перелюбу», а за благодаттю, хто погляне на жінку, жадаючи її, вже вчинив перелюб з нею. У законі сказано «не порушуй суботи», а за благодаттю у нас щодня субота. Ми щодня служимо Богові і щодня перебуваємо з Ним. І Бог на першому місці в нашому житті, а не матерія, мамона та тіло. А коли Бог не на першому місці, тоді приходять вершники апокаліпсису і перетворюють все життя та всі цінності на сміття.